Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе та ракетами різних типів. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 7 зенітних керованих ракет С-300, С-400 по Харківщині та Донеччині, одну керовану авіаційну ракету Х-59 по Полтавщині та 27 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, дрони знищено в межах Кіровоградської, Миколаївської, Харківської, Херсонської, Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Вночі окупанти атакували Вінниччину. За даними ОВА, били по цивільній інфраструктурі та по житлових кварталах. Вже відомо про двох загиблих та трьох поранених. Двох з них деблокували з-під завалів житлового будинку. Одна жінка, що була госпіталізована під ранок, померла у лікарні. На місці удару продовжують працювати профільні служби. Протягом доби окупанти обстрілювали і Харківську, Донецьку, Херсонську, Дніпропетровську, Миколаївську, Запорізьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі та пошкодження житлових будинків. РФ намагається прорвати оборону ЗСУ у смузі трьох бригад. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Під час своєї робочої поїздки на Авдіївський напрямок головком спільно з командирами розглянули оптимальні варіанти дій українських військ, маневр резервами, забезпечення боєприпасами та іншими матеріальними засобами. Військовий наголосив, що були вжиті всі необхідні заходи для зміцнення оборони на цьому напрямку. Результат війни в Україні може бути вирішений вже цієї весни та влітку. Про це заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Посадовець додав, що багато аналітиків чекають великого російського наступу цього літа, і Україна не може чекати результатів наступних виборів у США. За словами голови дипломатії ЄС, в допомозі Україні все, що потрібно зробити, має бути зроблено швидко. Адже, вважає Жозеп Борель, у разі перемоги Росії в Україні Путін не зупиниться на досягнутому. У російському Білгороді вранці лунали вибухи. Міноборони РФ звітувало про нібито знищення 7 реактивних снарядів. Є пошкодження та попередньо двоє постраждалих. Про це заявив губернатор області. 15 березня у РФ починається триденне голосування на виборах президента. Україна і Захід заявляють, що незаконні вибори на окупованих українських територіях порушують міжнародне право і їхніх результатів не визнаватимуть. Тож у Міністерстві закордонних справ закликають українців на окупованих територіях ігнорувати проведення незаконних виборів.